Напівголого чоловіка кладуть обличчям у підлогу. Килимок із грошей на фото, прес-реліз про зв'язки затриманого з Росією. Ці події понеділка спочатку не викликають особливого подиву. Однак незабаром з'ясовується, що затриманий – посадовець антикорупційного бюро і що загалом у працівників НАБУ відбувається сімдесят обшуків, які проводить С Б У. При цьому принаймні частина з них обґрунтована дивно, якимись старими дорожньо-транспортними пригодами, а обшуки проводять так, що деякі з антикорупційних детективів після їдуть знімати побої. НАБУ і С Б У видають заяви, протилежні за змістом.
Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили агент.
С Б У звітує про виявлення двох кротів російських спецслужб. НАБУ ці підозри щодо своїх співробітників відкидає. Ось як голова С Б У Василь Малюк днем пізніше розповідав про затримання керівника одного з міжрегіональних управлінь НАБУ Руслана Магомедрасулова.
Вчора, коли його затримували, ну, це був верх нахабства, це, знаєте, на горловському акценті «я вас всех не дві недели, я вас всех кончу, ви всі будете отвечать, жила, была». Пробачте, я цитую зараз, але я змушений передати от вам для повного розуміння, що це за фахівець в кавичках. В той час, коли ми боронимо неньку Україну, нам Магомедрасулов має розказати і має десь нам організувати якісь несприятливі наслідки.
А вже наступного дня, у вівторок, стає зрозуміло, що ці затримання лише прелюдія до головної частини. Відбувається вона у Верховній Раді. Слуга народу Максим Бужанський вносить правки до закону, який мав назву «Про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних із зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану». Він розглядався за звичною процедурою. Правки Бужанського, які жодного стосунку не мали до його суті, судячи за все, опинились там лише тому, що підійшла його черга на розгляд та ухвалення в цілому. У звичному сумбурі все мало пройти непомітно. З голосами проблем теж не очікувалось, адже закон, який має допомогти сім'ям зниклих безвісти, святе діло. Багато кому були до душі і правки, що позбавляли незалежності антикорупційні органи, адже серед нардепів десятки фігурантів проваджень по корупційних справах. двадцять чотири народні депутати мають підозри від НАБУ. Тож правки Бужанського давали змогу поквитатись. У момент ухвалення у залі було чути радісні вигуки та оплески.
За двісті шістдесят три Рішення прийнято.
Ось що мали змінити ці правки. Спеціальна антикорупційна прокуратура де-факто мала перейти у підпорядкування генпрокурора, а на НАБУ він отримував опосередкований вплив. Генпрокурор в Україні – це завжди елемент президентської вертикалі, тож фактично це означало, що без дозволу з Офісу президента переслідувати топ-посадовців за корупцію буде не можна. Генпрокурор отримував право забирати справи в антикорупційних прокурорів, передавати розслідування іншим слідчим органам та взагалі закривати справи.
У нас було два основних <clears throat> елементи незалежності. Це відсутність будь-якого політичного впливу, тобто позбавлений генеральний прокурор був можливості втручатися в розслідування НАБУ і САП, а також виключна підслідність, тобто інші органи не мали права розслідувати е, підслідність, яку визначено законом за НАБУ, і ці дві, е, два елементи незалежності фактично цим законопроектом і втрачені.
Цей законопроект, яким вносяться зміни до Кримінально-процесуального кодексу, надає широкі повноваження Генеральному прокурору України витребовувати наші справи, визначати підслідність і фактично ознайомлюватися з матеріалом і доручати розслідування справ, які були виключно підслідністю Національного антикорупційного бюро і САП, доручати розслідування іншим правоохоронним органам.
Далі все, що відбувається, нагадує якусь спецоперацію.
Авторства Бужанського і колег комітетом врахована.
Спроба деяких опозиційних депутатів заблокувати президію успіху немає.
Власенко просить воєнного стану.
Під обурені вигуки одних і оплески інших закон разом з вшитими в нього правками Бужанського ухвалюють.
Реєстраційний номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Три. Рішення прийнято. Покажіть по фракціям.
Блискавично, на все про все, лише п'ять годин.
Шановні колеги, рухаємося далі.
Того ж вечора закон підписує президент Зеленський, і його тут же друкують в газеті «Голос України». Це означає, що документ набирає чинності в день ухвалення. Так швидко, каже нардеп Андрій Осадчук, ще не затверджувався жоден інший закон, навіть найтерміновіший, навіть для найневідкладніших потреб оборони. Андрій Осадчук – перший заступник голови парламентського комітету з правоохоронної діяльності, того самого комітету, який швиденько схвалив та віддав у зал правки Бужанського. От тільки і самого Осадчука, і голову комітету, і авторів законопроекту про зниклих безвісти Олександра Бакумова та Сергія Мінька на засідання не покликали. Автори, до речі, не голосували за свій же законопроект саме через скандальні правки.
Напевно, за майже шість років нашої діяльності бурхливої, я не пригадаю жодного рішення комітету, яке ухвалювалося подібним чином. Жодного. І я вам скажу більше. Основною метою, судячи по всьому, скликання засідання у вівторок, і як ви вже знаєте, це позапланове засідання, було саме ухвалення цих змін по НАБУ і САП. Всі мають розуміти, що сам законопроект був геть про інше. Він подавався всередині січня цього року про спрощення процедури розшуку безвісно втрачених людей. Але, на жаль, це практика цього скликання, і це не перший, не другий, не десятий раз, коли законопроекти між першим і другим читанням повністю змінюють свою суть. Повністю, взагалі. Коли їм щось сильно потрібно, то до другого читання фактично переписується законопроект. І він взагалі про інше. І цей випадок саме про це.
Однак далі почалось те, чого точно не планувала влада. Забили тривогу представники громадськості та журналісти. Замість малопомітної події, якихось там юридичних змін, про які громадяни мали невдовзі забути під впливом інших новин, здійнялась хвиля обурення. Дехто навіть порівнював ухвалені зміни із законами шістнадцятого січня, які стали фатальною помилкою для влади Януковича.
Я думаю, що для багатьох це було шоком, тому що мало хто очікував, якщо хтось взагалі, що саме так буде. І взагалі е, виглядало все це, як ніби це спецоперація, причому спецоперація ворожа. Тому що я не знаю, що ще можна було би зробити більш зухвало, більш ем, очевидно, більш антидемократично, е, аби прокричати на весь світ. По-перше, всередину країни прокричати, що ми розриваємо соціальний договір про європейську інтеграцію. По-друге, ну і взагалі про боротьбу з корупцією, про все це, про що ми домовились нібито ем, після Майдану.
І вперше за три з половиною роки на вулицю масово вийшли люди.
Два тижні, як сказали, що має бути новий закон.
У Києві, Львові, Одесі і Дніпрі, а згодом і в інших містах почались акції протесту, на які вийшла переважно молодь. У столиці вони збираються на площі біля театру Франка, бо саме тут їх добре видно з вікон офісу президента на Банковій. Просто на землі малюють на картонках свої гасла. Увечері вівторка вони все ще сподіваються на вето.
Ні корупції у владі! Корупція вбиває! Корупція вбиває!
В цій юрбі жодного політика, натомість багато студентів і є військові. Ветеран російсько-української війни, письменник Олександр Терен каже, чому він не міг не прийти.
Важливо зараз не мовчати, бо у нас народ це є влада. Ну, мені здається, що треба про це просто кричати, і тому я тут.
Спочатку їх дві-три тисячі, але наступного вечора виходить набагато більше людей. З вікон президентського офісу це має ось такий вигляд. Військові з фронту передають протестувальникам слова підтримки. Їх також пишуть на картонках. Цей протест креативних картонок отримує потужну підтримку і від міжнародної спільноти. Всупереч очікуванням, європейські політики та функціонери Є С теж не змовчали. Та видали низку стриманих, але максимально зрозумілих попереджень про те, що гроші, міжнародна підтримка та інтеграція до Євросоюзу – це те, що отримує віддана демократії Україна. Всього цього може не стати, якщо українська влада спробує скасувати постмайданні досягнення та буде намагатись на власний розсуд керувати антикорупційними структурами.
I don't want.
Я не хочу, щоб ми скорочували нашу підтримку. Зовсім ні. Я хочу навпаки. І саме тому мене це трохи дратує. Дратує те, що все сталося так швидко і, очевидно, без обговорення з європейськими партнерами.
Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос відверто попередила, що в Є С не терпітимуть відступи від верховенства права та цінностей Є С. Посли країн Великої Сімки висловили занепокоєння. Глава Ем Зе Ес Чехії Ян Ліпавський поговорив з колегою Андрієм Сибігою та наголосив, що підтримка України не карт-бланш для будь-яких дій уряду.
Німецький міністр закордонних справ Йоган Вадефуль прямо заявив, що ухвалений закон стане перепоною для членства України в Є С. А в Організації економічного співробітництва та розвитку попередили Київ, що спроба позбавити незалежності антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції в Україну та на фінансування відбудови. Донька спецпредставника США по Україні Кіта Келлога Меган Моббс, яка допомагає Україні від початку повномасштабної війни, висловилась дуже конкретно.
Це рішення направду неймовірно, безмежно дурне. Це відбувається в найгірший з можливих час з огляду на можливі позитивні зміни у політиці С Ш А. Це дарує сильні аргументи поганим гравцям.
Протести в Україні потрапили і на шпальти світової преси про те, що корупція в Україні пішла у контрнаступ, а українці, які всю війну жодного разу не протестували заради єдності, тепер вийшли на вулиці, пишуть провідні американські та європейські видання. Зеленський запевняє, що все почув, однак докладніших пояснень спочатку не дає. Депутати «Слуги народу» уникають контактів і різко зникають з ефірів. Натомість два дні поспіль на прес-конференціях мусить давати пояснення нещодавно призначений генпрокурор Руслан Кравченко. Він каже, що ніколи не вимагав збільшення повноважень для себе, а про те, що йому підпорядкували антикорупційну прокуратуру, дізнався з інтернету. Генпрокурор помітно нервує і геть не схоже, що його ощасливили таким початком на новій посаді. Кравченко запевняє, що не зловживатиме своїми новими правами.
Забирати масово кримінальне провадження, віддавати іншим правоохоронним органам – ні, цього не буде. Тому що НАБУ, САП, інші правоохоронні органи як здійснювали свою діяльність, так і будуть генеральному прокурору. Але я буду в першу чергу, як я вам вчора говорив, звертати увагу на ті кримінальні провадження, які розслідуються довгий час, а саме рік, два, три і більше, без е, прийняття процесуального рішення.
А ще присягається, що не забиратиме в антикорупційників справу віцепрем'єра Чернишова, ту саму, через яку, за чутками, нібито і почався наступ влади на НАБУ і САП.
Деякі журналісти відомі, коли я ще не прийшов на цю посаду, повідомили, що нового генерального призначили для того, щоб він забрав Чернишова справу. А я вам обіцяю в очі, що і після цих змін Чернишова я не заберу. Як розслідувала НАБУ, так і буде.
Емоції переповнюють і голову С Б У Василя Малюка. Він також опинився у некомфортній ролі людини, що мусить виправдовуватись, що слідчі дії його підлеглих в НАБУ не є політично вмотивованими, а спрямовані саме на деактивацію російських агентів. Що ж до закону, то це просто в часі збіглось.
І сьогодні ця публіка проникла туди разом з фесами, звісили ноги, сидять у нас на шиї, розповідають. Я не для цього хороню особисто в останню путь проводжу своїх хлопців. Я став в топ три особистих ворогів Путіна. Ми проводимо унікальні не для того, щоб в тилу хтось назвався недоторканим, білим пухнастим і завтра нам ножа запихнув в спину.
Щойно оновлений уряд також отримує свою порцію негативу. Новопризначена прем'єрка Юлія Свириденко вислуховує занепокоєння та попередження від послів Великої Сімки. Віце-прем'єр Тарас Качка мусить придумати, як врятувати перемовини з євроінтеграції. В Брюсселі планували за прискореною процедурою відкрити перший переговорний кластер з Україною, повідомила «Європейська правда». Однак через скандальний закон рішення відклали. В середу ввечері Зеленський виходить зі зверненням, в якому обіцяє новий закон, який прибере токсичні зміни із кримінально-процесуального кодексу.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Кілька речей за цей день. Зараз в Туреччині вже тривають зустрічі нашої команди. Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Увечері в четвер законопроект справді реєструють у Верховній Раді. У НАБУ та громадських організаціях підтверджують, що він справді відновлює всі процесуальні повноваження антикорупційних органів. Також у новому законопроекті з'явився розділ про боротьбу з російським впливом у всіх силових органах. Правоохоронців з доступом до державної таємниці він зобов'язує пройти перевірку на поліграфі щодо дій на користь Росії. Також цей розділ обмежує виїзд працівників НАБУ за кордон за винятком відряджень. Це такий привіт НАБУ за відпочинок їхнього співробітника Магомедрасулова на іспанському Тенеріфе, чиї фото з курорту оприлюднила С Б У в день його затримання. Президентський законопроект зареєстрований як невідкладний. Розглянути його, за даними спікера Ради Стефанчука, мають тридцять першого липня.
З процедури, Ярослав Іванович, будете з процедури, я припиню. Ну все.
Марія Васильєва, Т С Н, один плюс один, Марафон «Єдині новини».
Дивіться, в нас ідуть порядок денний.